Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Калинівського ринку. Я розповідала, що сьогодні у мене тут є справи, зустрічі, але я не могла відвідати салон-магазин моїх друзів «Укршик». Покажи, будь ласка, цю красу, цей величезний, може, на дальню камеру. Угу. Повертаємось на звичайно. Так, в країні складні події, але весілля і те, що створює Бог, а це саме головне кохання, ніхто не відміняв. Тому і одруження, і весілля однозначно відбувається. А так яскраво, як це відбувається на Буковині, не відбувається ніде, тому що тут величезні традиції весільних суконь, святкувань, віночків, різних кодин, весільних віночків, які занесені до матеріальної спадщини ЮНЕСКО від Буковини. Тому усіх запрошую в «Укршик». Дівчата вас люб'язно привітають і покажуть вам всю красу, а ми пішли всередину, прям не вимикай. Такі манекени, ви це все побачите, різні чудові мережевні красотулечки. І ми заходимо безпосередньо в цю царину на ресепшн, де у нас ми бачимо «Укршик». Неймовірна краса, дуже затишна така лаунжева, весільна обстанівка, скажу діалектно на буковинському слові. Кава-машина, ви пам'ятаєте, неймовірна лаунж-зона. От, дівчатка, бачите, мені вже поки я тут собі щось вибираю, а ви знаєте, що я з дизайнерами завжди щось маю таке цікавеньке придумати, щоб зайти до вас в етер. Тому поки дівчата пропонують, я собі можу випити філіжаночку кави, все дуже-дуже смачно. Ну що, давайте покажемо новинки, які є. Дивіться. Зараз дівчата мені розповіли, що дуже гарно, це дуже трендово. Я в цьому не настільки компетентна, тому що вже з одруженнями і весільними сукнями особисто я закінчила, питання закрите. Ось така краса. На першому поверсі у нас все в білій гамі. Боже мій, а подивіться на цю тканину. Я такого не бачила, бачите, на такій сітці, ну, як італійське вбрання, може це тільки, ну, казати як про міланський одяг, перлинки, різні-різні намистиночки, паєточки, як кажуть у нас на Буковині, пацьорочки. Так, пішли далі. А далі у нас аксесуарика, різні нитки, резиночки, змійки, різна-різна аксесуарна гама. Показую камінчики, ті чудові, неймовірні стразики. Є камінці стрази Сваровські, австрійські. Ну, що казати? Ну, що казати? Слухайте, коли я заходжу в цей магазин, я думаю, боже, може мені ще раз заміж вийти? <laughs> Не знаю, подумаю. А тепер робимо паузу. Знаєш, де пауза? Ну що, тут є ще другий поверх, а тут все кольорове, таке яскраве, як я люблю. Просто обожнюю. Обожнюю навіть просто ходити цими, дивитися, які чудові з блиском тканини. Боже мій, просто краса неперевершена. А ось тут, на будь-який смак. Ну, краса ж просто неймовірна. Сіточки, різні з пір'ячком, страусиним. Ну, що казати?
Життя продовжується. І дійсно, ми занурюємо час від часу в те, що відбувається. Як же без цього? Я їжджу по всій країні і тільки що повернувшись з Адріатики, я перший тиждень думала, що має бути тривога, чи вимкнуть світло, а потім прилаштувалася, а потім приїхала знову в Україну. Але ж не в Київ і не у Харків, а в Чернівці тут відносно спокійно, дай Боже, слава Господи. І знову ці тривоги постійно, я уявляю, як в Києві, я уявляю, що відчувають мої друзі в мужному місті Харкові, але життя продовжується. Люди одружуються, люди відсвяткують дні народження, без цього неможливо. Тому за святом, за піднесеним настроєм, Калинівський ринок, торгівельна марка «Укршик», не промахнетеся. Якщо ви спустилися по першим сходам, то направо туди до напрямку Пруту. І буде нам усім щастя. З любов'ю до вас, з Калинівського ринку сьогодні з компанією «Укршик», ваша з величезним українським серцем Oksana Demyanishina. Па-па!